Народжуються і звідки встановлюються отакі дурнуваті речі напередодні най, найважчого опалювального сезону? Штраф від тридцяти чотирьох тисяч до п'ятдесяти однієї і, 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 і позбавлення волі до трьох років. От хто народжує такі закони і для чого вони нам здалися?
Ну, напевно, вартувало би запитати народних депутатів з правлячої коаліції. Ну, вони, напевно, краще знають механізм народження цікавих законопроектів. І це при тому, що в легальному полі, якщо в людини є, скажімо, право на субсидію, і вона не має механізмів підключення до централізованих тепломереж, вона має право отримати разову допомогу на вугілля і дрова в розмірі двадцяти однієї тисячі гривень на рік. Ну, тобто, от така, такий механізм є. Тобто, якщо людина має е, права на субсидію, якщо в неї рівень доходів відповідає тому, який е, враховується при нарахуванні субсидії, вона не під'єднана до тепломереж, то вона має право на допомогу на вугілля або на дрова. Ну, от в даній ситуації.
Ну, але тут зовсім інакше. Дивіться, тут е, підхід абсолютно, просто хочеться зрозуміти, як народжуються такі економічні формули. Формула перша. При купівлі дров відповідальність настає при покупці більше, ніж приблизно чотирнадцять кубів. А документом, який підтверджує законність походження дров, може вважатися чек або накладна про купівлю. Мета цього закону – це незаконна вирубка е, лісів. Ми з вами, пане Олеже, бачили ці нові полонини на Карпатах і, і в інших частинах України теж рубають. Хіба таким законом, оцими дровами можна незаконну вирубку, яка йде в промислових масштабах, і ми знаємо, як контрабасом це все пливе морями або їде залізницею. Тобто я не можу зрозуміти, поєднати одне з другим.
Ну, дивіться, славетний закон про підняття воєнного збору, і про який нам всі вуха прожужжали, що воно єдине рятування для бюджету і для фінансування безпеки і оборони, на сьогоднішній момент президентом не підписаний. Тобто вже пройшло купа часу, досі цей законопроект не підписаний, він не став законом.
Угу.
Коли ми з вами говоримо про цей проголосований закон, я абсолютно впевнений, що його чекає приблизно така сама доля. І я дуже сумніваюся, що президент буде підписувати, особливо після того хейту, що сьогодні є в соціальних мережах з приводу цього закону, що він буде підписувати його. Тому давайте ми не будемо, скажімо, перебільшувати ситуацію, подивимося на його підпис, то раз, та по-друге, Дивіться, сам механізм формування таких диких законопроектів в надрах Верховної Ради для мене незрозумілий. Я ще раз говорю, напевно, вартує запросити якогось депутата від провладної фракції, щоб він розказав, як таке, як так дурня народжується, і головне, як така дурня знаходить голоси для прийняття.
Угу.
Тобто двісті двадцять шість голосів воно таки знайшло. Тому, як на мене, це є питання надзвичайно серйозне.
Ну, дуже, дуже важко їх витягнути, бо, бо, бо якщо навіть і витягнеш, потім включається генератор випадкових слів, і потім думаєш, для чого ти його розпитував. Ну, добре, тут не біжимо попереду воза і попереду кобили. Подивимося, чи буде підпис. Але є вже інший підпис Зеленського. Але є від Зеленського ініціатива, яка теж ще тиждень тому була на топі. Мається на увазі тисяча Зеленського. Так, потім по-різному її коментували, але залишилося питання, яке от вам, як економісту, доведеться нам розповісти. А звідки кошти на це?
Ну, є вже роз'яснення з приводу цього, кошти від наших партнерів.
Так їх нема.
Дивіться, прошу ще раз.
Цих коштів нема ще.
Є.
Вже є?
Ні, дивіться, вони є. Ні, дивіться, як це виглядає, щоб ми з вами зрозуміли. Е, є видаткова частина державного бюджету. Е, в видатковій частині державного бюджету є частина, що фінансується за рахунок коштів наших партнерів. Ну, е, це є достатньо великий обсяг, в цьому році один і шість трильйона, це величезна сума. Е, ті статті видаткові, що фінансуються з макрофінансової допомоги, вони діляться умовно на дві частинки. Є захищені статті і незахищені. Захищені статті – це заробітні платні, це соціальна допомога, це, до речі, оті субсидії, про які ми починали говорити, це захищені статті. Незахищені статті – це е, допомога бізнесу, це е, різного роду капітальні і поточні видатки державних органів виконавчої влади, це достатньо велика кількість е, бюджетних програм, які фінансуються по залишковому принципу. Тобто е, гроші є, вони фінансуються. Грошей немає, ну, отак історично складається в умовах дефіцитного бюджету. Тобто тих програм є достатньо багато, і під них формально е, зараз були зарезервовані якісь гроші, але не факт того, що ті програми будуть профінансовані в зв'язку із відсутністю коштів і їх, е, скажімо, своєчасності надходження від партнерів. Е, народжується ще одна ініціатива – тисяча гривень. Так?
Просто з тих програм, які і так могли би фінансуватися або ні, будуть стягнуті кошти і передані в цю програму. Хоча, ще раз, є дуже цікавий момент. Момент перший. Сьогодні в бюджеті немає такої бюджетної програми.
Раз.
Тобто, перше, що треба зробити, і для того, щоб ця тисяча гривень з першого грудня стала реальністю, необхідно, щоб е, Кабінет міністрів підготував зміни до державного бюджету на двадцять четвертий рік і ввів цю бюджетну програму, яка була проголосована е, Верховною Радою, ввів цю програму в видаткову частину бюджету. Далі. Після того, коли Верховна Рада це проголосує, Кабінет міністрів має підготувати порядок використання коштів постановою Кабінету міністрів, де має бути передбачено, що, кому, як, по яких критеріях, ну тобто все повністю оцей механізм має бути намальований. До речі, коли має робитися бюджетна програма, що голосуватися в Верховній Раді, вона е, має мати чіткий фінансовий е, фі-, ну, визначення. Тобто там не може бути цифра, ну це не буде там вісім мільярдів, це може бути і більше, може бути менше. Ні. Має бути конкретна цифра. двадцять п'ять, двадцять вісім, тридцять, немає значення.
А якою буде ця цифра? Ви підраховували? Пане Олеже, дивіться, нам пояснили, що тут є про, дещо про соціальну нерівність, тобто одні отримають, другі не отримають. Но точно не отримають ті, які виїхали на час війни за межі України. Тепер стоїть питання, чи всі зможуть її отримати, бо пояснення спочатку було через застосунок «Дія». Не у кожного громадянина України, а, є гаджет, б, знання і сам застосунок. Знову ж таки, не всі туди потрапляють. Тобто, чи можна визначити сумарну, ну, загальну суму, цифру ту, яку має уряд прописати?
Дивіться, е, якщо кожному тисяча, то це буде стосуватися і десяти і трьох мільйонів пенсіонерів. Однозначно. Їм ця тисяча дуже буде допоміжна.
Угу.
Але ви абсолютно праві. Е, пояснити людині шістдесят п'ять плюс, е, що таке застосунок Дія, що таке продвинутий гаджет, що таке е, віртуальна картка українського кешбеку. До речі, такий квестик невеличкий. Відкрити віртуальну картку українського кешбеку можна легко.
Угу.
А спробуйте технічно її закрити.
<laughs>
А вам не вдасться. <laughs>
Теж цікавий один момент, який ми пропустили.
Так, от попробуйте, раді, раді цікавості. Ну, ми ж маємо можливість, та, от в будь-якому банківській установі закрити картку, яка вам, ну, не потрібна, правда?
Угу.
Попробуйте закрити віртуальну картку українського кешбеку. Не вдасться. Механізму нема. Але менше з тим.
Ага.
Е, питання в іншому. Е, я вже на багатьох ефірах, коментуючи, до речі, і е, в марафоні, коментуючи цю ініціативу пана президента, неодноразово казав, е, нашому мільйонеру тисяча гривень. Ну, у нас же є в Україні мільйонери, правда? Є. Вони мають право на тисячу гривень?
Ну,
По обіцянках пана президента мають.
Тобто кожен прокурор і кожний мсеківець теж отримає ту тисячу гривень до своєї тумбочки.
Е, нащо їм ті? Так. Е, моя позиція така: не всім, а соціально незахищеним верствам населення. Я е, від е, пані Підласої почув, що в нас немає чіткого переліку соціально незахищених верств населення, які потребували би ті кошти. Брехня. Хай вона дійде до Міністерства соціальної політики, хай вона дізнається в міністра, чи є перелік людей, які під, підпадають під критерії соціально незахищених верств населення.
Угу.
Є. Вони отримують соціальну допомогу. Вони проходять верифікацію ледь не два рази на рік. Тому, коли мені говорять, що немає чітко визначеного соціально незахищених верств населення переліку, брехня повна. От давайте оці люди, які пройшли верифікацію, які точно є соціально незахищені, давайте їм дамо не по тисячі, давайте дамо їм трошечки більше. Їм це буде потрібно. Мені, вибачте, будь ласка, ця тисяча точно не потрібна. Їм точно потрібно більше, ніж тисяча. Тому, з моєї точки зору, вартувало би, ну як у всьому цивілізованому світі, ніхто мільйонерам не допомагає.
Угу.
Допомагають бідним з державного бюджету. Для того державний бюджет існує. Тому, як на мене, це принципове питання. І дійсно, питання є максимально спростити механізм отримання цих коштів. Ну, тому що,
Оце якраз про це, та, та, просто якраз про це можна і поговорити, тому що ви говорите про соціально незахищені верстви населення, але яка ймовірність, що в них є доступ до, знову ж таки, гаджета, в якому буде та дія, в якому буде можливість користуватися тою картою. Тому що, наприклад...
дивіться, у нас з вами є, та, я розумію, у нас з вами є люди, які ще пенсію отримують через листоношу.
Угу.
Знаємо таке.
Так.
Та-та-та.
У нас з вами є соціально незахищені верстви населення, яким Ощадбанк відкрив відповідні соціальні картки, на яких це нараховується, і, в принципі, люди до деякої міри, ну, ті, що мають можливості доступитися до банкоматів, вони, принаймні, як мінімум, мають можливість користуватися цими картками і користуються, і пенсіонери користуються, і літні люди. Е, ну так зробіть, є ж механізми, яким чином ви доводите до людей пенсії. Є.
Угу.
Ну, давайте через той механізм. Давайте людям ті гроші, які потрібні.
Так, але чомусь не хочуть.
А чому не хочуть тоді?
Бо люди, коли почули, що через застосунок Дія, то відповідно зразу з'явилася конспірологічна теорія, а це вони не хочуть розширити базу, бо рано чи пізно настане той день, коли захочуть погратися у вибори через застосунок Дія. Ось така конспірологія вийшла на, за наслідками, як то кажуть, Володіної тисячі.
Я б, а давайте я вкину, давайте я вкину <laughs> е, в цю конспірологію ще одну паскудну теорію.
Е, пане Романе, а ви український кешбек під'єднали чи ні?
Ну, є в мене на одній карті навіть якісь там сто з чимось гривень мені кудись там щось.
Зробили.
Так.
Коли ви, коли ви відкривали віртуальну картку, ви погоджувалися, що е, застосунок буде аналізувати всі ваші видатки на предмет виокремлення тих, які е, конкретно стосуються українських товарів, правда?
Ну, так це, це те, хто ніхто нічого не читає, там просто дальше, дальше підтверджує, дальше, дальше підтверджує.
Є, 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 є. Тобто ви офіційно, як фізична особа, дали право державним органам аналізувати ваші видатки.
Так. Ну, фактично, я перейш...
Правда?
не оформлюючи ФОПа, я вже став ФОПом через той кешбек.
Ну, я би, я, я би, я би сказав навіть трошки гірше.
<laughs>
Ви не просто ФОПом стали, <laughs> ви, е, по суті, відкрили для державних органів банківську таємницю по відношенню до вашої особи.
Угу.
Уявили собі це, правда?
Ну, так.
Ось вам, що таке віртуальна картка українського кешбеку. Ну, тобто, по суті, дивіться, ось вам, ось, ось вам ще одна конспірологія.
Добре.
Тобто, по великому рахунку, е, ні, ну, ті люди, що отримують соціальну допомогу, вони і так здають декларації.
Угу.
Але е, зараз ситуація ще веселіша. Зараз просто от всі, то, ті, хто заінсталювали, е, дали можливість е, привідкрити банківську таємницю по відношенню до їх рахунків для того, щоб виокремувати кошти, витрачені на українські товари. Але для того, щоб виокремити на українські товари, треба подивитися все. Ми ж ми розуміємо, правда?
Так. Пане Олеже, маємо дві хвилини на підсумування. Просто в, я розумію емоційну реакцію на цю е, тисячу, та? Тим більше люди пам'ятають ще Юліну тисячу, і це теж було тоді таким сплеском.
Ні, ну давайте згадаємо Вітіну тисячу.
Просто зараз... Та, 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 та. От я кажу, таких вже випадків було, і тут люди просто емоційно на тлі е, в, всього, що діється і на фронті, і на всьому іншому, кажуть, так а що не простіше було ці гроші відповідно віддати зразу на потреби Збройних сил України, бо тепер таку опцію кажуть нам, а ви тепер отримаєте тисячу і маєте право задонатити на Зе Се У.
Ні. Е, якщо ви отримали цю тисячу з коштів наших партнерів і задонатили на Зе Се У, це є законний спосіб передачі цих коштів на використання Збройним силам України.
Угу.
Напряму кошти наших партнерів, які надійшли нам, не можна.
Не можна?
Тобто це є законний спосіб.
Так.
Тільки, ще раз говорю, сума, про яку ми зараз з вами говоримо, ну, я не думаю, що вона буде велика. Тому що достатньо велика кількість людей, то тисячу гривень дійсно, якщо отримають, будуть використовувати на ліки, будуть використовувати на харчі, будуть використовувати на якісь житлово-комунальні послуги.
Тобто донатити вони не будуть точно.
Пане Олеже, але підсумовуючи, добре, але чому не можна було зробити це якось по-розумному, так як ви розповідаєте? От є соціально незахищені верстви, от їм гроші партнерів ми дамо тисячу, а може і більше. І звичним для них механізмом через пошту в, чи через картку. А ось є кошти, які ми ще можемо роздати, а от і людей закличемо, що це наш законний механізм. Ви отримаєте і використаєте їх або на підтримку українського виробника в тилу, або Збройні сили на фронті. І все. Тобто треба було би дві ініціативи замість цієї одної. Маємо от півхвилинки просто підсумок ваш. Чому не пішли тим шляхом?
Ну, дивіться, я думаю, що ініціатива була дуже емоційна і не до кінця, я би сказав, продумана.
Угу.
Тому є надія, що в процесі обговорення суспільством ми побачимо уточнення зі сторони пана президента з приводу ініціативи, в першу чергу, що стосується цільового спрямування цих коштів на малозабезпечені верстви населення, тим, які дійсно ця зима буде найважчою. Тобто це є в першу чергу. А якщо там щось лишиться, тоді, можливо, і будуть питання з донатами. Але попри те, що отримає людина тисячу чи не отримає, от ми з дружиною донатимо в будь-якому випадку. Так що, от, вибачте, будь ласка, чи є та тисяча, чи нема?
Угу. Та і як, як і багато людей, в тому числі, які належать абсолютно до соціально незахищених верств, вони теж це роблять.
Ну так.
Дякуємо, пане Олеже, за цю вечірню розмову. Керівник економічного дискусійного клубу Олег Пендзин був гостем нашого маркеру подій. Дякуємо і до нових зустрічей.